Доброго дня. Знову ми на Миколаївщині. Знову ми в полі. Удобрюємо сьогодні озимий ячмень Ізоцель. Посіяний він у нас такий у балки, будемо його називати балка. Поле 12 гектар. Удобрюємо добривом Pulan від Макош. 100 кг на гектар в нормі. Посів ячменю у нас тут іде. Якраз ми стоїмо на межі. Справа, де сплошним посівом. Ось тут у нас 2 мільйони, 2,1 мільйони десь висів. Тут у нас, так як ми полюбляємо, 3 через 1 посіяно 1,8 мільйони. Отак виглядає він після удобрення. Все буде нормально, одійде, буде рости. Ложимо його глибоченько, десь прикидає ячмінь. Ось. Десь на три пальці, сантиметра 3 глибина виходить. Робимо останній прохід. Якраз по межі, по стику. Леня, ну, чумазий. <laughs> Так. Тут ми закінчили. Останній прохід. Льоня, там усувала сівалка? Було сівалка? Останній прохід в балку. Зробили ми двойний висів. Пройшли по другому сліду. Будемо дивитися 200 кг на гектар. Будемо наблюдати, дивитися 7 метрів. У нас цепочка. Ось так ми пройшли тут по краю. Потім будемо зрівнювати.